Усім привіт! Вітаю вас на затишній садибі. Ніби в нас грудень, але виглядає як якась весна або осінь. Снігу вже немає, ще чимало зелені є. І сьогодні вийшов прогулятися, маю трішки часу, але в основному хотів вам показати, поділитися з вами своїми новими рослинками, які будуть зростати на затишній садибі, але не тут. Залишу для вас трішки інтриги і з часом розповім. Отож, хотів я поділитися з вами ось такою красою. Дивіться, які в мене появилися чудові дві ялиночки. Замовляв я їх в «Зелених янголах». Я ще там ніколи нічого не замовляв. Це було моє перше замовлення. Я, якщо чесно, не планував, як завжди, щось замовляти, але побачив, що там була знижка до Чорної п'ятниці, і я дуже хочу мати таку ялиночку у себе на ділянці, щоб можна було на Новий рік її з часом прикрашати. Це ялинки Blue Diamond. Вибрав саме їх через те, що в них дуже гарно зростає хвоя, і вони таку мають правильну форму, таку трикутну, як справжня ялинка, і дуже-дуже гарне забарвлення голочок. Вам зараз ставлю, як вони приїхали. Вони були дуже-дуже гарно запаковані. Картон надзвичайно міцний. Багато скотчу, правда, але зате вони не постраждали, можна було і боком, і рівно вести, все приїхало цілим і неушкоджене. Тепер ті картонки підуть для того, щоб закрити грядки, щоб на них не заростало нічого. А ось такі красуні я сьогодні прикопаю у грядках, щоб вони не змерзли, хоча вони морозостійкі. Я ось тут вже витягував був табличку. Я так розумію, це експорт, не вони їх вирощують, за кордону привозять, але вони дуже Гарно виглядають. Бачите, любить і сонце, і напівтінь. Не потрібно обрізати, що дуже класно, через те, що в неї потім формується дуже гарна крона і дуже гарна форма, і не потрібно її обрізати. Може виростати до 10 метрів. В загальному пише 4, там 5 метрів. І бачите, вона дуже морозостійка, мінус 30 витримує. Виглядає дуже гарно. Одна, правда, гірша. Бачите, одна така скривлена. Ось це центральна, віддалю вам. Вона трішки скривлена. А одна взагалі гарненька. Ну, я думаю, не страшно, вона вирівняється. Я її прикопаю, і з часом вона потягнеться до сонечка і вирівняється. Виглядають гарні, живі, тож я дуже задоволений. Ось що в мене вийшло. Просто їх прикопав у горщичках. Ту прикопав так, щоб вона сюди вирівнялась, тут звідси сонечко якраз йде. І чекаємо до весни, а весною будуть вони пересаджуватись у своє місце. Одну, можливо, я пересаджу в горщик, бо там ще будуть певні роботи робитись, а одну висаджу там, де потрібно. Ось так виглядає садиба. Нічого дуже я не робив ще. Там морозники зростають, дуже гарно виглядають. Таке враження, що вони ще зараз квіточки повипускають. Ось тут зараз вам покажу. Дивіться. Не дивлячись те, що холодно, бачите, вони заклали такі квіточки. Ломи камінь гарно зростає. Бачите, як розрісся. Я його сюди пересадив. Ну, гортензії листя скинули. Надіюсь, мене чути, бо їде потяг. І хочу їх замульчувати сіном, що потрібно привезти, щоб вони так не вимерзали. І, можливо, зроблю невеличке накриття. Подумаю ще з цим. Не дуже люблю бавитись накриттями, але, мабуть, потрібно буде. Ось так все виглядає. Ще навіть, бачите, зростає салат. Той кущиком ще дуже його люблю. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, відео було більш-менш цікаве. Усім гарного, спокійного дня. Па-па!